Що написано на спині у того побратима?
Semper audentes – це завжди відважно. Це наше гасло, питаємося завжди його підтримувати і самі піддержуємо.
У нас же ж був головний сержант Маркус Валерій. Ну, тобто то гасло запровадили, і воно з латині перекладається як завжди відважені. Валерій говорив, що ми завжди зухвалі, але коли Валерій Вікторович буде, тобто Залужний, тільки говорить завжди відважні. Взагалі, що таке перемога? Перемога – це є зосередженість на цілі. На початку війни ми всі зосередились на тому, що нам треба ворога вигнати. І в нас, мені здається, було більше ефекту, ніж коли зараз починається, а той правий, а той кращий, можливо, щось робив. Просто розосереджуємо свою увагу.
Як порадити це змінити?
Замість... Ну, це важко, це довгий процес, можливо, якийсь. І, ну, війна триває вже третій рік. Хтось морально вигорів, хтось фізично змучився, хтось не бачить кінця краю тому і тому подібне. Просто якось треба то відкинути все в сторону і думати про нашу ціль, яка основна, і як максимум зробити її наблизити. І причому зберегти якомога більше особового складу.
Ментально.
Меншими втратами, можливо, територія є територією, але саме найцінніше, що у нас є, це ще з першого початку повномасштабної війни, і їм певну увагу треба приділити в тому, що вони зробили і що вони роблять, і скільки часу це все триває.